Сьогодні казочка про бігля Бруно. Сідайте уважно, беріть свою улюблену іграшку і готуйтесь до веселої пригоди. У затишному будинку на краю міста жив пес – бігль, на ім'я Бруно. У нього були великі вуха, проникливі очі та ніс, який не знав спокою. Бруно був милим і веселим, і абсолютно некерованим. «Бруно!» – кричала мама, коли він вліз у кошик із білизною. «Бруно!» – гукав тато, витираючи лапи біля дивану. «Бруно!» – зітхали діти, коли він знову стрибнув у калюжу і обійняв їх усіх. Але всі його любили, бо Бруно був не просто пес, він був частина родини. Та ще й головний порушник спокою. Якось вранці тато з любов'ю приготував бутерброди на сніданок з шинкою, сиром, навіть листочок салату поклав, як любить. Він повернувся спиною на хвильку і повернувся вже без сніданку. «Бруно!» Пес сидів на килимку і вдавав, що бутерброди самі втекли зі столу. Це був типовий ранок у родині з біглем. Того дня родина вирішила піти на довгу прогулянку. Парк був яскравий, дерева шелестіли, повітря пахло пригодами. Бруно біг, стрибав, крутився і раптом зупинився. Його ніс уловив запах, незвичний, далекий, свіжий. Очі Бруно звузились, лапи напружились, і Бруно зірвався з місця. «Бруно!» – закричали всі. Але його вже не було, він біг і не озирався. Родина розділилась. Мама обійшла найближчі парки, діти розвішували оголошення. Тато перевіряв ветеринарні клініки, притулки, навіть зв'язався з волонтерами. Вдома було порожньо і тихо, занадто тихо. Увечері Марта сиділа біля миски Бруно. Вона стояла повна, недоторкана. «Він завжди псує нам нерви», – прошепотала вона. «Але зараз без нього зовсім не весело». Бруно тим часом біг. Його ніс вів його. Через місто, пил, запахи людей, машин і фарби. Він не зупинявся. Він йшов за запахом, ніби знав, там щось важливе. Нарешті він дістався покинутої будівлі. Всередині, серед картонних коробок, лежало щось крихітне – маленьке цуценя, хвора, самотня кулька шерсті. Бруно підійшов, тихо лизнув і обережно ліг поруч. Він не гавкав, просто був поруч.
На наступний день жінка, яка вигулювала свого кота, так саме кота, помітила бігля біля складу. «Мабуть, загубився», – сказала вона, сфотографувала і надіслала у групу «Знайди свого друга». І фото потрапило до рук тата. «Це він! Це наш Бруно!» Родина зібралась на пошуки свого маленького друга. Вони прийшли на склад, але там було порожньо. Пахло цеглою і пилом. «Бруно!» – тихо гукнула Марта. За коробок почувся знайомий звук. Туп-туп-туп, лапи, а потім мокрий носик, стрибок, обійми, сльози. А за Бруно з'явився і цуцик. «Він не просто втік», – сказав тато. «Він когось врятував».
Родина була неймовірно щаслива. І, звісно, що вони не могли просто забрати Бруно, а іншого песика залишити на тому складі. Щасливі вони повернулись додому. Але тепер удома вже дві миски, дві пари вух, два носи. Бруно і новий друг, Пончик, стали нерозлучними. Вони разом бігають, разом шкодять, разом крадуть бутерброди. І разом сплять у кошику, який був занадто малий навіть для одного. Але хіба це важливо, коли ти вдома? Біглі – це буря, весела, непередбачувана, з лапами в багнюці. Але іноді саме буря приносить у твоє життя щось важливе. І назавжди.